Ми знаємо, що незабаром розпочнуть роботу деякі заклади дошкільної освіти. Розкажіть, будь ласка, детальніше.
Так, враховуючи велику кількість звернень батьків дітей, які бажають віддати свою дитину у дошкільний заклад освіти, було прийнято рішення, що ми запланували фактично 26 квітня відкрити дошкільні навчальні заклади для прийому дітей.
Скажіть, будь ласка, скільки закладів освіти почне працювати?
З 26 квітня плануємо відкрити 50 дошкільних закладів освіти. Було відібрано заклади освіти, в яких на даний час не проживають внутрішньо переселені особи і мають відповідне укриття.
Ми знаємо, що буде збільшено кількість працівників в закладах освіти. Розкажіть, будь ласка, про те, скільки працівників буде закріплено за скількома дітьми.
Фактично збільшувати кількість працівників закладів освіти ми не будемо. Ми використовуємо штат працівників закладу освіти. Для того буде видано керівником закладу освіти відповідний наказ, згідно якого до кожного працівника буде закріплена дитина, і у відповідності до оголошення тривоги вони мають підійти до дитини, одягнути її і відвести в укриття.
Скільки дітей буде закріплено за групами ясельними і за старшими групами?
Тут розподіл трошки інакший. В нас ясельні і молодша група буде по двоє діток на одного працівника закладу освіти. Для старшої групи це буде один працівник на трьох діток.
Скажіть, будь ласка, як можна зареєструватися в ці садочки, куди звертатися батькам?
Батьки можуть звернутися як у заклад дошкільної освіти, в якому вже їхні діточки зареєстровані, а далі вже їх скерують відповідно. Так, у відділ освіти, управління освіти у нас функціонує гаряча лінія, де є відповідальний працівник, який надає допомогу у визначеній локації і скеруванні.
І ще скажіть, будь ласка, чи зможуть діти внутрішньо переміщених осіб ходити до наших закладів освіти?
Так, звичайно, вони, так як і усі, мають надати в заклад освіти довідку, яка підтверджує про те, що вони дійсно працюють.